Сьогодні третє квітня дві тисячі двадцять третього року. Тиждень безпеки дитини. Тема заняття «Природа друг, коли ти добре її знаєш». Добрий день, мої любі діти! Рада усіх вас сьогодні бачити. Діти, сьогодні нас чекає з вами дуже цікаве заняття. Наше заняття буде присвячено темі природи. Та спочатку я хочу вас запитати, скажіть мені, будь ласка, дітки, що ж таке природа? Що ми називаємо природою? Так, діти, діти, природа – це все живе, що нас оточує. Це ліса, це моря, озера, сонце, місяць, зорі на небі, дерева, квіточки. Це все ми з вами можемо назвати природою. Так, дітки, ми вже з вами знаємо, що природа буває жива і нежива. Так, давайте згадаємо, що ми відносимо до живої природи. Ви бачите перед собою малюнки, будь ласка, називайте. Жива природа – це птахи, так, дерева, тваринки, так, зайчик у нас зображений, тварини, риби, різні комахи, гриби – це також жива природа. Тут що в нас зображено на ц-, на цьому малюнку? Хлопчик і дівчинка. Люди, так? Люди, дітки, це також жива природа. Добре. Квіти. Так, все це ми з вами відносимо до живої природи. Добре, а зараз давайте згадаємо, що ми відносимо до неживої природи. Подивіться, діти. Хмари, зорі, сонце, райдуга, вітер, так, земля, моря, вода, так, в озерах, в океанах і дощ. Усе це ми з вами відносимо до неживої природи. Добре, дітки. А зараз давайте з вами згадаємо, які існують природні явища, явища природи. Ми вже з вами деякі знаємо, так, з деякими ми зустрічаємось. Подивіться, будь ласка, на малюнок та скажіть, яке природнє явище ви бачите? Як воно називається? Це гроза. Так, діти, коли ми чуємо грозу, що з'являється на небі?
Справді, на небі з'являється блискавка. Дітки, скажіть мені, а чи в природі під час грози відбуваються якісь зміни? Якою стає природа? Подивіться на малюнок. Так, під час грози небо стає темним, низьким і навіть страшним. Діти, скажіть, а чи це природне явище є безпечним для людини? Ні, гроза є небезпечною для людини. Тож я вам зараз пропоную згадати правила поведінки під час грози. Перше правило. Необхідно зачинити всі вікна та двері у будинку. Друге правило, яке ми з вами згадаємо, подивіться на малюнок. Необхідно вимкнути з мережі всі електричні прилади. Під час грози варто ними не користуватися. Третє правило – не телефонувати з мобільного телефону. Краще перечекати, поки гроза закінчиться. Четверте правило. Якщо ж гроза застала вас на вулиці, необхідно уникати металевих парканів, біля яких ростуть дерева, бо вони можуть притягувати до себе блискавку. Наступне правило – не розкривайте парасольку, особливо якщо вона має металевий каркас. Вона також може притягнути до себе блискавку. Не можна ховатися під деревом. Так, на цьому малюнку зображено. Під час грози на вулиці знаходитись небезпечно, особливо небезпечно ховатися під деревами, бо дерева високі і блискавка може по них вдарити. Якщо ж сталося, що гроза застала вас на вулиці, знайдіть заглиблення в землі, в якому можна сховатися, краще навіть присісти. Діти, ми з вами згадали правила поведінки під час грози. Ці правила необхідно кожному запам'ятати, тому що гроза є дуже небезпечною для життя. А зараз давайте з вами розглянемо наступне природне явище. Подивіться, будь ласка, що зображено на малюнку. Так, іде сильний дощ. Це природне явище має назву злива. Давайте з вами згадаємо правила поведінки під час зливи. Дітки, що нам слід робити, коли почалася злива? Краплі дощу падають дуже швидко, вода, води стає більше, так? І вона починає текти бурхливим потоком. Подивіться на малюнок. За допомогою цього малюнку, що ми можемо сказати? Чого не варто робити? Так, бачите, хлопчик і дівчинка під час зливи на вулиці біжать.
Перше правило: якщо ви бачите, що починається сильна злива, краще залишитися вдома, бо вода буде текти бурхливим потоком, буде сильний вітер, який може збити з ніг. Так, дітки, робити не можна, як на цьому малюнку. Дивимось наступне. Під час зливи, діти, не варто приходити до незнайомих місць. Їх варто уникати, бо там під водою у калюжах можуть бути, можуть бути глибокі ями, так? А у цих ямах навіть якісь небезпечні предмети, про які ми не знаємо. Діти, якщо ж трапилося, що під час зливи ви опинились на вулиці, необхідно знайти з, е, захищене місце і перечекати стихію там. Це може бути аптека або магазин. Але краще всього, ще раз повторюю, якщо ви бачите, що починається злива, варто залишитися вдома. Дітки, ми з вами зараз згадали правила поведінки під час сильної зливи. І ще давайте ще одне природнє явище сьогодні розглянемо. Подивіться на малюнок, будь ласка, скажіть, як воно називається? Так, це буревій, дуже-дуже сильний вітер. Він може ламати дерева, викорчовувати їх, зривати дахи, вибивати вікна та навіть ламати будинки. Тож зараз ми з вами згадаємо правила поведінки під час буревію. Дітки, перше правило, подивіться на малюнок, у нас зображено зламане дерево. Необхідно обов'язково триматися подалі від дерев. Це дуже небезпечно, бо вітер дме сильний, дерево або гілка з дерева може зламатися і людині нашкодити. Друге правило – не підходити до лінії електропередач. Так, дітки, ще необхідно обходити повалені стовпи, бо там можуть бути оголені дроти, які позривав вітер. Це є також дуже небезпечно. За можливістю слід сховатися у найближчому приміщенні, якщо буревій застав вас зненацька на вулиці, так? Це може бути будинок, лікарня, поліклініка, аптека або магазин.
Якщо ж ви знаходитесь вдома, під час буревію необхідно зачинити всі вікна, двері та обов'язково пам'ятайте, під час буревію до вікон підходити не можна, бо вітер може бути дуже сильним і вибити скло на вікні. Дітки, ми з вами згадали правила поведінки під час небезпечного явища природи, який має назву буревій. Так, а зараз я вам пропоную згадати ще декілька природних явищ, з якими ми з вами можемо зустрітися, так? Та сказати, яке природне явище може бути безпечним, а яке небезпечним. Добре? Пограємо у гру безпечне, небезпечне. Якщо природне явище безпечне, позначимо його першим смайликом. Якщо небезпечне – другим. Подивіться, будь ласка, як називається природне явище, що ми бачимо на цьому малюнку? Так, це природне явище має назву роса. Скажіть мені, будь ласка, це природне явище ми можемо назвати безпечним для людини? Може воно нашкодити людині? Ні, так, це безпечне природне явище. Добре. А на цьому малюнку подивіться, будь ласка, що зображено? Як називається це природне явище? Так, це повінь. Діти, повінь – це безпечне чи небезпечне явище природи? Ні, це небезпечне. Молодці. Так, а як називається це природне явище? Торнадо. Так. Діти, скажіть мені, це безпечно для людини? Безпечне це явище природи чи ні? Ні, звісно, молодці. А це явище природи, ви його всі повинні знати. Так, це веселка, так? Райдуга на небі. Це також явище природи. Скажіть мені, чи є воно безпечним для людини? Так, воно ніяк не шкодить людині. Молодці. А тут природнє явище, яке зображено? Так, це гроза. Ми сьогодні згадували правила поведінки, так, під час грози. Скажіть мені, гроза безпечна для життя людини чи ні? Ні, небезпечна. Молодці. А як називається це природнє явище?
Це явище має назву іній, так? Він вкриває дерева. Скажіть мені, це явище безпечне чи небезпечне? Так, це безпечне явище природи, воно не приносить шкоди людині. Молодці. А що зображено на цьому малюнку, дітки? Так, це снігова лавина. Діти, скажіть мені, яким смайликом ми позначимо лавину? Вона безпечна чи ні? Ні, звісно, снігова лавина – це дуже небезпечне явище природи. Частіше всього воно стається в горах, так? Але людині необхідно знати, що це дуже небезпечно. Подивіться, а що тут зображено? Яскраво світить сонце, так? Дітки, це також явище природи. Як ми його позначимо? Так, це безпечне явище природи. Усі ми з вами любимо, коли яскраво світить сонечко. Молодці, дітки, дуже гарно відповідали. Діти, ми сьогодні з вами згадали правила поведінки під час деяких явищ природи, так? Ми з вами пам'ятаємо, що явища природи можуть бути як безпечними для людини, так і небезпечними. Будь ласка, назвіть мені безпечні явища природи. Ось ми з вами грали в гру. Які явища природи є безпечними? Що ви запам'ятали? Так, це може бути райдуга, так? Іній. Що ще? Сонце. Молодці. А які явища природи є небезпечними? Давайте згадаємо, про які ми сьогодні говорили і згадували правила поведінки. Гроза, правильно, сильна злива, а також буревій. Молодці, дітки. Ми з вами маємо пам'ятати, що природа – це наш друг, так? Про природу ми з вами маємо піклуватися, але так само природа має певні явища, які можуть нам нашкодити. Тож ми з вами маємо завжди пам'ятати правила поведінки. Діти, на цьому наше заняття сьогодні підходить до кінця. Я з вами прощаюся до наступної зустрічі. До побачення!